Рівне знову на Майдані Незалежності прощається із загиблим військовим. У боротьбі з окупантом загинув Геннадій Момотюк. Геннадій Момотюк народився на Сумщині. У Сарнах опанував фах тракториста, але присвятив життя роботі на будівництві на Рівненщині.
Таким людям, як Геннадій, сьогодні потрібно розбудовувати Україну. У нього були золоті руки і добре щире серце, з яким сьогодні творити наше майбутнє. Висловлюю щире співчуття родині, близьким, друзям. І ще раз дякую усім присутнім за те, що знайшли час, прийшли розділити наше горе.
Геннадій відслужив строкову службу в армії у військах зв'язку. У перші дні повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов у військкомат, пройшов навчання на полігоні, а затим вирушив служити на Запоріжжя. Практично увесь час перебував на цьому напрямку. За віддану та відповідальну службу 16 листопада 2023 року був нагороджений відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Та вже зовсім скоро родина отримала страшну звістку – Геннадій зник безвісти. І лише днями рідним стала відома доля героя. 29 листопада 2023 року 52-річний командир взводу зв'язку старший сержант Геннадій Момотюк загинув, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. Поховають його у селі Верба на Дубенщині, де він провів усе дитинство та живуть його батьки. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.